Мої вітання, шановні друзі! З вами історик Андрій Гринишин, і зараз ми трошки поговоримо про те, як же примусити РФ до капітуляції. Ми повинні для себе усвідомити, що все необхідне для цього зроблено або робиться Україною. І найголовніше це, з одного боку, те, що нас підтримує весь цивілізований світ, і що залишається все менше держав у світі, які хоч якось симпатизують РФ, а з іншого боку, ця підтримка виражається в те, що Україна отримує технологічну перевагу над РФ, що забезпечує втрату повного сенсу в терористичних діях РФ. І раніше чи пізніше ця технологічна перевага, помножена на силу, витривалість і мужність наших воїнів, призведе до нашої перемоги і до повної беззастережної капітуляції РФ з її подальшим роззброєнням і парадом суверенітетів. Дякую за увагу.